Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Ilumen. І сьогодні в нас в Адопт мі вийшло нове оновлення. Якесь літнє оновлення. Я в шоці, що в вересні випускають літнє оновлення. Ну добре, зато ж оновлення. І ми зараз все подивимось. Я тільки зараз зайшов в Адопт мі. І ще це плюс моє перше відео про Адопт мі. Та е, тут щось океан. Ага, нам треба кудись піти. Ну добре, давайте до подарунків телепортуємось. О, якісь монетки. Хи, ого, які вони дешеві, круто. Круто, але я. Я не можу їх купити. Що? Йо... Йо-байо, яке це все красиве! Як, як тут красиво! Ого! А тут що? Це що таке? Тут колодець якийсь? Що тут купити можна? Ну добре, зараз розберемося. Ага, тут скоро буде гра через тринадцять хвилин. Ну добре, ми почекаємо чуть. Подивимося тут ще все. Ну, прикольненько так. О, що це за людина? Я б хотів, щоб в мене був легендарний пет. І я бажаю більше бажань. Що ти загадав? Б- Брось е, с- свої монетки. Е, я не встиг прочитати, но окей. Так, цікаво, в нас ще щось нове є тут? Ну, я щось нового тут більше нічого не бачу. Тут на. А тут є нові. Та, тут, ж- тут же ж є нові пети. Та, тут. П- Ого! Тут. А так, це скільки коштує? Так, Big Fish. чотири тисячі токенів. А маленька fish коштує тисячу. Ага. Н- Ну, типу я. Ну, типу, тут ці от, ці от штуки дуже дешеві, ці монетки. Я, може, щось і куплю. Ну, добре. Так, тут що ще є? Ого, корабель якийсь. Давайте по- покатаємось. Можна покататись? Дайте покататись! А! Ну ні, в самому оновленні все ну дуже круто. Ого, це типу от таких от петів щось добавили. От тут ще один є. Привіт! Е, доб... А, я не знаю, як це перекласти.
Я випадково потратив тисячу баксів, щоб потім. Ой, це що за дівчинка? Я ж на віп-сервері! А! Почалась гра. Окей. Ого, тут треба якісь. А, це ці іменно токени ще. Круто. Правда, жаль, що я випадково потратив цілу тисячу баксів на цю якусь фігню. Б- Ну, бо реально, краще тринадцять хвилин би почекав. А не оце от заплатив цілу тисячу баксів. Це зовсім не круто, но тут ми поки що просто ці токени збираємо. І в нас тут є трохи часу. Ага, ми тут збираємо ці штуки, штуки, монетки такі, токени. Так, сподіваюся, багато їх назбираю. Блін, а я. А, а я не можу тут плисти. О, о, тут є якісь штуки. О, о, о. Та чого я пливу так криво? Ще сорок секунд десь. Ага, тут пише, скільки я токенів зібрав. Ого, вони так швидко збираються. Ну ні, прикольно. Дав- Давайте я ще потім накуплю на якийсь там боксик, ну, щоб, тобто, получити якогось пета і подивимося, що мені там випаде. І взагалі, може, пошукаємо. Може, я пошукаю там для вас фото нових петів в Адопт мі. Тому що всіх я, скоріше всього, не зможу вам показати. Ну, якщо знайти якісь фото в інтернеті, то напевно зможу. Блін, все, все. Все. Потім гра вже буде через вісім хвилин, окей. У мене вже шістсот вісімдесят цих токенів. Ну, крутяк. Чекаємо іншої гри. Я дочекався, раунд почався. Так, збираємо швидко монетки, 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 монетки. О- Ого, тут так багато монеток. Треба все дуже швидко назбирати. На низу це, це капець. як- А, а куди? На низу капець як багато монеток. Їх треба всіх збирати. О, о, монетки, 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 монетки. Дайте мені парочку монеток. Ні, не парочку, дайте тисячу. <laughs> Мені багато монеток треба. Багато. Дайте багато монеток. Так, треба це все зібрати нам.
І коли ми це все зберемо, ми, напевно, вже підемо в цей відкривати боксик, чи що це, я не знаю. Ну, ми щось відкриємо там. Якусь рибку чи що. Ну, ми якогось пета візьмемо. Цікаво, хто нам тоді попадеться. Так, ну а поки що я збираю ці монеточки. Е, куди мене несе? Мон- До монеток, до монеток, та-та-та-та-та. Монетки! Єбой. У мене вже є десь тисячу монеток точно. Тому ми зараз ідемо відкривати якусь цю штучку, бокс, можна сказати. Я це буду називати бокс. Все, гра закінчилась. Ого, в мене вже тисячу двісті шістдесят п'ять цих токенів. Давайте, відкриваю. О, ух ти! Ух ти, який прикольний пет! Ого! Ух ти! Прикольний це, це як йожик який? Вау! Ну дуже прикольний! Ну дуже реально. Дуже класний пет. Ставлю йому великий. Я от подумав, а що буде, якщо на нього надіти якийсь одяг? <laughs> От оцей от капюшон, ну просто для нього ну дуже йде. А от оця от валькірія, вона, вона йому ну дуже йде. Дуже класно виглядає. А наушнички? Норм. Ну, класно. Оці, оце. <laughs> Ну, класно виглядає, реально. Давайте я його таки залишу, но тут оце от візьму. Та, ну реально, підходить такий стиль прикольний. І ще подивіться, яке я йому ім'я придумав. Ну, прикольне ім'я, звичайно. Ну, добре. Я піду чекати наступного раунда. Друзі, знову починаю запис. Бо почалася ця гра. Нарешті я дочекався ці сімнадцять хвилин. Та я так довго чекав. Для вас це була буквально секунда, а для мене дуже багато часу. Ну, зараз я збираю ці монетки. Їх тут так багато, то що це просто.
І я вже зібрав двісті сорок монет, навіть більше. І це дуже круто. Ще коли один на сервері, ніхто їх не збирає, крім мене. І це дуже-дуже круто. І зараз ще залишилось, ну, чуть менше хвилини, і в мене вже подивіться, скільки цих токенів. триста сімдесят п'ять. О, вже більше набагато, вже чотириста. Вау, це так круто. Саме прикольно, що їх так легко збирати. І прикол, якщо за триста токенів можна було б відкривати бокс. Це б було ну супер круто. Це б за сім робоксів можна було бокс відкрити. Ну, добре, щось я заговорився. Так, треба збирати токени. Їх вже поменше стало, бо я все зібрав. Ну все рівно токени є! Вони є. Тому ми їх збираємо. Правда, ще тут моя подруга на сервері, тому вона їх теж збирає, і бонус не такий сильний, але все рівно сильний. І ви подивіться, скільки в мене вже токенів. В мене їх вісімсот п'ятдесят... Ой, вісімсот двадцять п'ять. Це круто! Дуже-дуже круто. Ну що ж, чекаємо іншого раунда. Друзі, ця каточка почалась. І зараз я, напевно, ускорю це, як я збираю монетки, тому що, напевно, для вас це чуть скучнувато. Ну добре, ускоряю. Просто буду збирати монетки. Оп-оп. Так, збираю, збираю. Все окей поки. Я доволі таки нормально так зібрав. Так, друзі, ну все, каточка закінчилась. Давайте ще купимо тут цей боксик, рибку. Давайте, я купляю. Три долари. Що мені випадає? Давайте, я закрив очі. Що мені випадає? Знову йожик? Стоп, стоп, стоп. А якщо мені, мені ще два рази випаде такий йожик, і я зроблю не, неон йожика. А що, давайте. Давайте, це реально буде круто. Я хочу зробити такий неон. Це буде, напевно, буде дуже класно виглядати. І ще якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, то я для вас зніму відео, як я буду трейдити неон цього йожика такого. Ну що ж, а на цьому в нас вже все. З вами був, як завжди, я, Ilumen. І всім bye!